Вітаю, друзі! На нього досі молиться переважна кількість російської біомаси, незважаючи на те, що він ненавидів росіян. Русофобія Леніна сьогодні мало вивчена, тому що все, що стосується цієї сторони його діяльності, жорстоко цензурувалося і цензурується на Росії зараз. Я не раз натикався на спеціально написані статті, в яких спростовується зневага Леніна до росіян. От цього у московитів нам треба повчитися. Ворога не тільки треба сварити, а й брати його сильні сторони та використовувати на благо свого народу та країни. Не дивлячись на це все, одно можна стверджувати – Ленін був затятим русофобом та терористом. Психологи кажуть, що це йде з дитинства. Мати його була німкенею з домішкою шведської та єврейської крові з прізвищем Бланк. Батько наполовину калмик, наполовину чуваш. І де тут він руський? Він такий руський, як Єрмак українець. Ленін виховувався у дусі німецької акуратності, педантичності та дисципліни. Мати постійно твердила йому: «Російська обломівщина, навчайся у німців». Російський дурень, російські ідіоти. До речі, у своїх посланнях Ленін говорив про російський народ лише зневажливо. Наведу приклади любові в лапках Леніна до народу. Вираз до свого народу не вживаю, ви вже знаєте, яким росіянином був Ленін. Ось деякі його цитати. Часто, як і багато німців, він називав простий російський народ івашками. Отже, цитата. «Російська людина – поганий працівник. Івашок треба дурити. Без обдурення івашок ми владу не захопимо. А на Росію мені начхати. Росіяни – гавнюки. Істинно російська людина – великорос, шовініст, по суті негідник та гвалтівник». Кінець цитати. Наступна цитата. «Навести масовий терор, розстріляти і вивести сотні повій солдат, що спалюють, колишніх офіцерів тощо. Ні хвилини зволікання». Кінець цитати. Ще одна цитата. «Спалити Баку повністю. Брати в тилу заручників, ставити їх попереду частин червоноармійців, що наступають, стріляти їм у спини, посилати червоних головорізів в райони, де діяли зелені, вішати під виглядом зелених, ми потім на них і звалимо чиновників, виплачувати вбивцям по 100 тисяч рублів». Кінець цитати. Наступна цитата. «Раковський вимагає підводний човен. Треба дати двох, призначивши відповідальну особу, моряка, поклавши на неї обов'язок доставити і сказавши: розстріляємо, якщо не доставиш скоро.
Мельничарському дайте за моїм підписом телеграму, що ганьбою було вагатися і не розстрілювати за неявку. Кінець цитати. А от один із листів Леніна до Сталіна. Пригрозіть розстрілом тому розтяпі, який, завідуючи зв'язком, не вміє дати вам гарного підсилювача і досягти повної справності телефонного зв'язку зі мною. Кінець цитати. 11 серпня 1918 року Ленін направив більшовикам до Пензи вказівку: повісити, неодмінно повісити, щоб народ бачив щонайменше 100 заможних селян, для виконання страти підібрати людей твердіших. Кінець цитати. До православ'я в нього також було негативне ставлення. В день Миколи Чудотворця, коли не можна було працювати, Ленін видав наказ від 29 грудня 1919 року. Далі цитата. «Миритися з Миколою безглуздо. Треба поставити на ноги всі ЧК, щоб розстрілювали тих, хто не з'явився на роботу через Миколу». Кінець цитати. Мало хто знає про ленінський документ від 1 травня 1919 року номер 13666/2, адресований Дзержинському. Ось його зміст. Необхідно якнайшвидше покінчити з попами та релігією. Попів належить заарештовувати як контрреволюціонерів та саботажників. Розстрілювати нещадно та повсюдно і якнайбільше. Церкви підлягають закриттю, приміщення храмів опечатувати та перетворювати на склади. Кінець цитати. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Раб, холуй та хам. Найчастіше зі словами «російський» Ленін поєднував слово «шовінізм». А шовініст – це людина, яка не просто любить своє національне, а при цьому вважає лайном все не своє, воно другорядне, а от моє тільки єдиноправильне. Лише моя мова, лише моя культура, лише моя віра, лише ми маємо право, а ви ніхто. За шовінізмом починається нацизм. Про те, який росіянин бажаний більшовикам з метою революції, Ленін написав у грудні 1914 року у статті про національну гордість великоросів.
Чи чуже нам, великоросійським свідомим пролетаріям, почуття національної гордості? Запитував Ілліч і у відповідь сам же казав: звичайно ж ні. Ми любимо свою мову і свою батьківщину. Ми найбільше працюємо над тим, щоб її трудящі маси, тобто 9/10 населення, підняти до свідомого життя демократів та соціалістів. Кінець цитати. Тобто російська національність має цінність не сама по собі, а лише як засіб революції. Ленін захоплювався визначенням, даним російській нації демократом Чернишевським. Цитата. «Жалюгідна нація, нація рабів, зверху донизу, усі раби». По Леніну це були слова справжньої любові до батьківщини, кохання, що тужить внаслідок відсутності революційності в масах великоросійського населення. Знову ж таки, любити свій народ, виходить, можна лише за те, що він вбиває своїх найкращих представників, свою національну еліту, яка для Леніна суцільно складається з експлуататорів. Ну, знову ж таки, треба сказати, тут часто зустрічається слово великоросійської, великорос. Так от тоді ж якраз і казали, що є великорос, ті, що зараз росіяни, є малороси, так тоді назвали українців, і білороси, білоруси, литвини. А всі решта – це інородці, іного рода, не росіяни, не велико, не мало, не біла роси. Так от, власне, під великоросами він якраз і розуміє оцей шовінізм, що навіть в назві вони великороси, а ми малороси, а ті білороси, тобто от велика ветвь великоросійського народу, а ми якісь там гілочки від того дерева. Ідемо далі. Поза революційної боротьби російська історія по Леніну є тільки великі погроми, ряди шибениць, катівні, великі голодування і велике рабство перед попами, царями, поміщиками та капіталістами. Кінець цитати. Російський патріотизм заслуговує на ненависть, бо він служить лише прикриттям поневолення інших народів. Далі йде цитата. «Раб, який не тільки цурається прагнень до своєї свободи, писав Ленін про російський народ, що піднявся в 1914 році на заклик царя Миколи II на захист вітчизни від німців, але виправдовує та прикрашає своє рабство. Такий раб викликає законне почуття обурення, презирства та огиди». Кінець цитати. Найбільшим букетом епітетів Ленін нагородив російський народ незадовго до смерті. В грудні 1922 року у верхах більшовицької партії розгорілася дискусія про принципи освіти в Радянському Союзі. Сталін з метою державної єдності запропонував, що краще було б прийняти Україну, Білорусь та Закавказзя до складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки на правах автономій.
Ленін категорично постав проти цього проекту. Той устрій Радянського Союзу, який Ленін, вже стоячи однією ногою в могилі, зумів тоді проштовхнути, в принципі заклав бомбу сповільненої дії під єдність Союзу. Найбільше Ленін хотів, щоб у Радянському Союзі російський народ був штучно поставлений в принижене становище порівняно з іншими народами. Інтернаціоналізм з боку пригнічуючої або так званої великої нації, хоча великої тільки своїми насильствами, великої тільки так, як великий держиморда, писав він в адресованій ЦК партії записці до питання про національності або про автономізацію, повинен полягати не тільки у дотриманні формальної рівності націй, але й у такій нерівності, яка відшкодувала б з боку нації пригнічуючої, нації великої, ту нерівність, яка складається в житті фактично. Російській людині в Радянському Союзі, вважав Ленін, потрібно відшкодувати так чи інакше своїм зверненням або своїми поступками по відношенню до інородця ту недовіру, ту підозрілість, ті образи, які в історичному минулому нанесені йому урядом великодержавної нації. Найважливішим засобом має бути повне замінення росіян у правлячих кадрах союзних республік кадрами корінних народів. Необхідно закликати захистити російських інородців від нашестя тієї істинної російської людини, великороса-шовініста, по суті негідника та гвалтівника, яким є типовий російський бюрократ. Інородець – це представник іншого, не російського народу. Ось тільки Ленін не пояснив, яким чином у державі, яка знищила будь-яке придушення людини людиною і експлуатацію людини людиною, росіяни могли залишитися гноблюючою нацією. Втім, логіка була єдиним предметом, з якого в Леніна в гімназії була низька оцінка. Та його внутрішня ненависть до російського народу і не потребувала логічного обґрунтування.